Дара Корній Лісовик. Господар лісового царства, його дух-оборонець, хранитель, захисник. Наші предки вірили, що коли ліс сягає певного обширу, накопичує достатньо внутрішньої енергії, він отримує щось схоже на свідомість і волю, які матеріалізуються в дух. Що сильніший та здоровіший ліс, то могутніший лісовик. Це дух одинак, бездітний і неодружений. Не плутайте його з російським лешем, який має жінку кікімору і дітей, тому не зацікавлений у накопичуванні матеріальних благ. Залежно від обставин, лісовик легко змінює подобу. Може обертатися на велетня, вищого за найбільше в лісі дерево, а може щезнути в траві, наче мурашка. Він легко стає сухим пнем, купиною, грибом чи звичайним мохом. За секунду перетворюється на птаха чи звіра, найчастіше на ведмедя, вовка та пугача. Може набирати й людської подоби. Тоді це невисокий на зріст дідок. Шкіра в нього сіро-синя чи сіро-зелена, та де-не-де поросла мохом. Кажуть, що з віком шкіра лісовика змінює колір, що він старший, то зеленіший. У лісового пана геть відсутні брови та вії, очі булькаті й зелені. Коли він гнівається, то змінюють колір, стають оранжевими. Волосся на голові, вуса й борода сіро-зелені. Лісовик має тільки одне вухо, ліве, і воно велике та всечуюче. Лісовик – істота справедлива і без причини не карає. Усі лісові духи і звірі скоряються йому. Жодна подія в лісових володіннях не відбувається без його відома та дозволу. Він передбачає небезпеки. Кажуть, що перед початком невідворотної пожежі лісовик гучно сурмить у ріг, попереджаючи всіх мешканців лісу про вогняну загрозу. Мисливці, лісоруби, пастухи, звичайні селяни, збиральники намагалися дотримуватися неписаних правил поведінки в лісі, щоб не розгнівити лісовика. Звіролови не полювали в пору розмноження тварин, не вбивали заради розваги. Першу спійману здобич вони обов'язково залишали в дар шанованому пану лісовику.
Лісорубам рубати деревину можна було тільки взимку, коли ліс спить, і брати лише дерева, пошкоджені буревієм, старі чи хворі, або в тих місцях, де вони росли загусто. Дерево – то жива істота, свято вірили наші предки. До того ж, це й домівка для дрібного звіра, комах та деяких лісових духів. За віруванням наших пращурів, якщо ви прийшли в ліс погуляти чи позбирати ягоди, гриби, трави, то насамперед слід попрохати дозволу увійти. Дух лісу до тебе з добром прийшов, дітям твоїм дари приніс. Дозволь у володіння твої ступити, дозволь від щедрот твоїх дещицю отримати. Кошики добром лісовим наповнити, уклін низький тобі, господарю лісу, кладу і закон твій визнаю. Обов'язково слід принести кусень хліба, покласти його під дерево чи на пеньок. Це ваш гостинець лісовику. Тепер можна сміливо заходити. Якщо раптом заблукали, можете попросити допомоги в лісовика. Та коли ви накапостили в лісі, начувайтеся. Ви обов'язково заблукаєте. Тоді він з'явиться перед вами в подобі діда, пообіцяє вивести з лісу та вчинить навпаки, заведе в непролазні хащі, щезне, а вас залишить. Або перекинеться на вовка чи розлюченого ведмедя і зачне на вас полювання. Тоді вам точно амінь. Та все одно можна спробувати виплутатися. Є кілька способів. Лісовик не любить міді. Киньте в нього чимось мідним, і він на деякий час випустить вас із перед очей. Лісовик не любить проточної води. Якщо неподалік тече струмочок, то треба через нього перейти, і лісовик загубить ваш слід. А ще лісовик не любить солі. Якщо маєте при собі сіль, то щедро посипте довкола себе, станете невидимим для лісовика. Вибралися? Добре. Та на майбутнє запам'ятайте, відтепер ви особистий ворог лісового пана, і вам краще в цьому лісі не з'являтися. Днем народження всіх лісовиків вважають четверте вересня. За церковним календарем День Агафона Гуменника.
Лісовик є добрим духом, але якщо хтось нашкодить лісу, лісовики його карали. Ці історії чітко показують, на яке покарання заслуговує людина, якщо не буде поважати духів. Тобто варто дотримуватись простих правил поводження в лісі, полі, на воді, дбайливого ставлення до природи та раціонального використання її ресурсів. Цікавим є той момент, що лісовик уміє пробачати. Якщо не полінуватися і занести в день народження четвертого вересня лісовичку гостинців смаколики у ліс, то тобі щаститиме цілий рік. Лісовик пам'ятає і шанує гарне ставлення.